Добрий день! У мене сьогодні по плану підв'язати томати у теплиці. Я завжди стараюся це робити у хмарну погоду і максимально ввечері, тому що, не дивлячись на те, що теплички, ну, тепло, жарко, я все рівно умудряюся простудитися і захворіти, коли я працюю в теплиці. Мені потрібно, щоб тут було не жарко, бо якщо жарко, потрібно закутуватися мені в сто кофтів і швиденько перебігти в хату, бо е, мінімум, що мені забезпечено, це оці справи, які е, зразу і наздоженуть мене. Так що вечеріє, і мені вечірком потрібно вправитися з моєю роботою. Шнурочки я вже підв'язала. У мене така проволока приварена, і до неї прив'язані отакі шнурочки. Я їх прив'язала. Зручно, звичайно, коли при посадці розсади туди ниточку запускаєш, але як садилася розсада, було обмаль часу і гратися з прив'язуванням ниточки в мене не було його. Так що і я була не впевнена, скільки мені потрібно буде ниточок нав'язати, скільки в мене ляже тут помідорчиків. Бо помідори я сажу тут, на цій стороні, в перший раз з такою густотою, бо в минулому році садила більш ширше. І це було досить широко. В цьому році я сажу десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, а в минулому році десь біля пів метра було. То в цьому році я звузила посадку, так що будемо займатися. Погано видно.
Так, беру ниточку, біля корінчика прив'язую вільно, щоб не перетискало при рості. От і вся премудрість. Премудрості немає ніякої. І обкручую. Ось такий вигляд мають мої помідорчики, які я вже підв'язала і обкрутила на ниточку. Рештки нитки я просто відріжу ножицями. Так що у нас ще до смерку отакий рядочок потрібно підв'язати. Всім гарного, доброго, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал. Всього самого найкращого. До побачення. Ось так півгодини роботи. І мої помідорчики вже підв'язані. Підв'язувала я їх е, тою ниткою, що формують тюки тюкувачем. Ми певний час солому купували тюках. І такої нитки в нас досить багато. Ми її не викидали, а просто зберігали. Головне не зберігати її на сонечку, а в тіні. І вона добре зберігається. А тепер її йде обриви зв'язую. І поки що, поки вона в мене є, купувати не купую нічого. Але ж в подальшому, якщо вона закінчиться, то буду купувати. Чи таку нитку, чи іншу якусь буду використовувати. То вже буде потім, будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Так, півгодинки роботи і підв'язані. Можна і ці сусідні підв'язати. Це сорт той самий, тільки що я спершу садила вищі, кращі помідори, а сюди трішки нижчі. Але ж вони низесенькі. Якщо підв'язувати, то підв'яжуться вони не всі, а лише частина. Максимум, що можна тут зробити, це прив'язати нитку, щоб була вже готова. Це єдине, що можна тут зробити, щоб пришвидшити весь процес. Бо ростуть вони швиденько. Це гібрид Тойво. Кому цікаво, можете переходити в мої е, дописи. Там все я описувала, як їх сіяла, як вони росли. Посіяла я п'ятдесят шість семенин.
А в мене зійшло чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, два, двадцять три. І в мене зійшло і виросло п'ятдесят чотири кущика томатів. Деякі після пікіровки загинули. А сіяла п'ятдесят шість семенин, наче знала, скільки мені треба. Хоча наперед я не знала, скільки мені потрібно буде. Тут два я досадила вже жовтий золотий потік. Всім пока!